Мої вітання усім глядачам телеканалу UBR, у студії Віталій Дячук із оглядом основних подій фондових ринків України та світу. Торги на українській біржі завершилися сьогодні зростанням індексу майже на два відсотки до тисячі чотирьохсот трьох базисних пунктів. Обсяг торгів сьогодні склав сто вісімдесят шість мільйонів гривень. З них на фондовому ринку торгували дев'яносто три мільйони. Минулого тижня новин було порівняно небагато, а цього тижня а, повинно вийти багато макроекономічних звітів. Сьогодні у Сполучених Штатів Америки будуть опубліковані дані про незавершені операції з продажу будинків і індекс виробництва в оборонній промисловості Федерального резервного банку Далласа. У Німеччині вийде індекс настроїв у ділових колах. Глава Еф Ер Ес Сполучених Штатів Америки Бен Бернанке сьогодні виступить перед Національною асоціацією економістів у сфері приватного підприємництва. Можливо, він розтлумачить, як Еф Ер Ес оцінює ситуацію у економіці Сполучених Штатів і ризики світової економіки, відзначають українські стратеги. Тим часом у середині тижня вийдуть дані про замовлення на торгових, на товари тривалого користування у Сполучених Штатах за лютий, остаточні показники американського В В П за четвертий квартал дві тисячі одинадцятого року та статистика динаміки роздрібних продажів у Німеччині. Все це, безумовно, вплине на ринки протягом тижня. А зараз дивимося продовження інтерв'ю із е, Тарасом Кучером про те, як інвестувати у індексні фонди в Україні.
Індустрія біржових фондів почала розвиватися не так давно, однак вже сьогодні вона є чи не найбільш швидкозростаючою галуззю у глобальній інвестиційній сфері. Перший біржовий фонд був запущений компанією State Street у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на американський індекс ес енд пі п'ятсот. Наприкінці дев'яностих років було тридцять три фонди, а їх загальні активи складали лише сорок мільярдів доларів. З початком нового тисячоліття почався справжній бум. За наступних десять років кількість фондів зросла у сімдесят чотири рази, а їх активи у тридцять три.
Тобто, ну, інвестиційний фонд, що це таке? Тобто є певна корзина акцій, так, яка купується для інвестиційного фонду, а інвестори інвестиційного фонду купують вже цінні папери інвестиційного фонду, то певні частки маленькі. Тобто це певний такий пиріг, так, який складається з різних таких паляничок, з різних акцій. А ви, ви коли купуєте цінний папір, знову ж таки, інвестиційного фонду, ви купуєте певний шматочок. Так? А цей шматочок, він відображає повністю весь портфель даного фонду, тобто всі десять акцій, які там є. То цінні папери самого фонду, вони ж коштують достатньо мало. Чому? Тому що, ну, фактично цінні папери, вартість цінних паперів фонду, вона є похідною від кількості їх. Тобто якщо у вас фонд є там мільярд навіть гривень, так, але а, випущено мільярд цінних паперів, То, по суті, вартість одного цінного паперу буде одна гривня. І таким чином, якщо ви за одну гривню купуєте реально повністю весь пакет з десяти акцій. Таким чином виходить. В нашому прикладі, в українському біржовому фонду, ми маємо що? Ми маємо там десять акцій, так? Номінал даного фонду був сто гривень. А зараз він торгується на біржі в ціні там, в районі сорока п'яти гривень. Тобто ви за, а, ну, фактично, один сертифікат коштує сорок п'ять гривень. Мінімальний лот на біржі, який ви можете купити, це є десять сертифікатів. Тобто, грубо кажучи, за чотириста п'ятдесят гривень інвестор може придбати, ну, пакет з десяти акцій, найкращих, найбільш ліквідніших там, флагманів української промисловості і тому подібне.
Вкласти в такий фонд дуже легко. Оформити купівлю в офісі інвесткомпанії, оформити договір на інтернет-трейдинг та самостійно купувати та продавати сертифікати фонду «Індекс української біржі», а також акції провідних підприємств України в будь-який момент з власного комп'ютера. Звернутися до будь-якого брокера, який має доступ до торгів на українській біржі, та придбати через нього сертифікати безпосередньо на біржі.
Зараз ми спробуємо придбати на ринку десять сертифікатів з біржового фонду KUBI. Ми маємо таблицю, ну, певне віконечко, де ми пропишемо десять штучок, і купимо зараз по ціні сорок п'ять гривень, сорок чотири гривні сорок п'ять копійок. А, ой, перепрошую. Покупка ставимо. І ми бачимо об'єм нашої операції, це фактично мінімальний лот, а, виходить чотириста сорок чотири гривні. Нажимаємо так. Ну і ми бачимо, що ми фактично купили в того, хто стояв на продаж, десять штучок. Ну, от була відображена дана угода, тобто в таблиці всіх угод по даному інструменту ми бачимо нашу угоду, по яку ми купили десять штучок на суму чотириста сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Тобто буде доцільно продавати, коли ціна на ринку буде вищою.
На цьому у мене все. Зустрінемося завтра вранці, підіб'ємо підсумки торгів в Азії та е, Америці. Ну а ввечері традиційно чергове інтерв'ю на нову тему. До зустрічі.